Доброго ранку, любі малята, хлопчики любі мої та дівчата. Ви впізнали мене? Це я, Катерина Сергіївна. Діти, сьогодні я запрошую вас до надзвичайної країни. В цій країні любить бувати кожна дитина. Це країна іграшок.
Подивіться, ось ця країна. Малята, скільки тут іграшок? Так, іграшок багато. Які іграшки ви бачите? Малята, а де стоять іграшки? Правильно, вони стоять на поличках.
Малята, а до нас з країни іграшок завітали ось такі іграшки. Давайте роздивимося та назвемо їх. Яка це іграшка? Так, це м'ячик. Якого він кольору? Правильно, жовтого. А це яка іграшка? Молодці, це лялька. А ще в нас є ось така іграшка. Що це за іграшка, малята? Правильно, це кубик. Якого він кольору? Так, він синій. Діти, іграшки хочуть погратися з вами у гру. Одна іграшка буде ховатися, а вам потрібно вгадати, яка іграшка заховалася. Нумо грати. Заплющуйте очі, ось так. Відкривайте очі, малята. Якої іграшки не стало? Так, лялька заховалася, ось вона. Знову заплющуйте очі. А тепер відкривайте очі. Яка іграшка заховалася?
Дивіться уважно. Так, кубик заховався. Ну, давайте зіграємо ще раз. Знову заплющуйте очі. Ось так. Малята, розплющуйте очі. А тепер яка іграшка заховалася? Так, все вірно, заховався м'ячик. Які ви уважні, молодці, малята. Скажіть, будь ласка, до якої країни ми сьогодні з вами завітали? Молодці, до країни іграшок. А які іграшки гралися з нами у хованки? Все вірно, це м'ячик, лялька та кубик. Діти, чи любите ви гратися іграшками? Пам'ятайте, іграшки після гри обов'язково треба складати на місця. А нашим іграшкам прийшов час повертатися до країни іграшок. І ми прощаємося з вами. До побачення, малята!